Зараз ми продовжимо екскурсію містом Львів, покажемо вам, на чому їздить реформована поліція Львову на дуже економних машинах. Ну, зараз покажемо Хаммер. Зараз ззаді буду намагатися аж другий, бачите?
Мені здається, тоніровка тут теж, ну.
Покажемо вам його ззаді, просто дуже. От так. А, тут ще одна поліція. Бачите. Це, напевно, бувший Беркут наш. Як він зараз називається? Ну, покажемо, хлопці ховають своє обличчя. Ну, ми задамо питання працівникам поліції, ніхто не може сказати, що тут зараз відбувається. Тут ще одна третя машина, там ще одна машина, там ще. Ну, зараз ми пройдемо вулицю, скажемо, покажемо, які машини тут, скільки працівників поліції. Десь приблизно в одній машині чоловік, так, зараз я вам скажу. Ну, чоловік 10 точно. Ховається там. Як за часів Майдану вони ховаються за масками, зараз нас вітають, ми просто почекаємо, може хтось вийде в туалет там, чи де, ми запитаємо, задамо питання, що вони тут роблять. От друга машина. От друга машина, теж поліцейська, теж ховаються. От бачите, от номерні знаки, вон там далі теж машини, от там от хтось вийшов зараз, зараз задамо питання. Там машини. Дуже багато працівників поліції. О, газелька, нас на таку везли. До речі, нас на такій газельці везли з Стрию. От вони одразу закривають двері, ми бачимо. От один зараз запитаємо, що він це робить. Доброго дня. Можна вам задати пару питань?
Без коментарів.
Просто ми гуляємо містом Львовом, не знаємо, що тут відбувається. Можете пояснити? Чи ви також не знаєте?
Я сам не знаю, що відбувається.
А ви тут, ви ж працівник поліції, я правильно зрозумів?
Я вам ще раз говорю, я не знаю, що відбувається.
Ну, ми журналісти просто хочемо.
Все, до побачення, без коментарів.
Ну, ви не знаєте, так? Не хочете нам задати.
Все, до побачення.
Прошу?
До побачення.
А ви яка поліція міста Львова, так? Ну, працівники поліції не йдуть на контакт.
Що, куди?
От бачите, ховаються по автомобілях.
Там далі
От зараз ми вам покажемо, скільки машин. О, не тонірована машина. Бачите, ну, дуже багато сил, дуже багато ресурсів задіяно в цій операції. Ще одна машина. Хлопці у прямому ефірі. Слава Україні! О, не хочуть нам розказати, нічого, не хочуть коментувати, не хочуть вітатися, сплять. Зараз пройдемо вулицю направо, там ще машина. Ну, Хаммер нас здивував повністю.
Я вибачаюся за якість,
Ще два.
тому що дуже погода така справжня львівська, дощ і так далі. Тут ще два УАЗики «Патріот». От ми вам покажемо.
Російського виробництва, і вони, похоже, що куплені вже після Майдану, судя по їхньому зовнішньому вигляду.
Російського виробництва. Ну, напевно, не старі. Зараз підійдемо на цю сторону, просто нам паде дощ. <laughs> Ви вибачайте за таку погану якість. А зараз він біля камери, там може хтось вийде, ще один <laughs> неудачник цей вийшов. Знаєш. Ну, у нас є підозра, що ці автобуси, які тут стоять, мікроавтобуси, це працівники бувшого підрозділу «Беркут». Ну, це інформація на 99%, вони тут ховаються і чекають. Добре, як ти, Саша, як ти думаєш? Ти думаєш, я правий? Зараз ми ще вам покажемо. Ось. Ось. Раз, два, три. Ну, три великі машини, це десь чоловік 30 плюс. Раз, два, три. Плюс 5 малих машин, десь по 5 чоловік. Ну, чоловік 50. Ну, це склад, я думаю, колишнього Беркута Львовського. Все, продовжуємо вас тримати у курсі справи. Будемо знімати відео, показувати, що тут відбувається. Все, слава Україні!